П'ята ранку, сьогодні їду на Кобленц. Замовили огляд Audi A три. Дволітровий мотор сто три кіловати. Машина сто тридцять тисяч навіть не проїхала. Заїхав по дорозі зарядитися і хочу показати тим, хто тролить електромобілі, як завжди все зайнято. Подивіться, скільки є зарядок. І всі вільні, всі. Одна моя Тесла. Поки заряджався, одна машина лише під'їхала. Подивіться на витрату енергії в горах. Який графік малюється. сто тридцять вісім ват на сто кілометрів. Коли піднімаєшся на гору, втрачається більше енергії, ніж коли відновлюється при спуску з гори.
Dabei konnten die Teilnehmer auch nicht unterscheiden, ob die Tweets von Mensch oder Maschine stammten, weder am Anfang noch am Ende des Experiments.
Це Франкфурт. Так завжди тут. Чи тут, чи не тут, треба, треба заїхати запитати. Проїхав на п'ятдесят перший номер цієї вулиці, а тут п'ятий номер. Ще такого не було. Обидві навігації показали неправильно. От вона, стоянка, знайшов, тільки вона не там. Так, заводиться машина нормально. Батарея сівша, але з бустера завелося відразу. Тут все нормально. Трошечки маленькі коцочки від ногтів є. Пройом отак от виглядає.
Ну, судячи по керму, отак от воно блищить все. Так, світиться check engine. <coughs> Тут кришечка не тримається. Ну, це дрібниця. Стеля нормальна. Ну, ззаді стан непоганий, тільки за виключенням отої кришечки. Ззаді тут трошечки було прижато, вперлося. Так. Боки ніби рівні. Зараз я від'їду. Дощ, дощ на машині, якраз дощ. Десь видно, недавно неї шпаклювали, робили чи що, щось то. <laughs> Бачу сліди від поліровки. Трошечки маленькі коцочки від ногтів є. Пройом отак от виглядає. Сидіння виглядає добре. Так, світиться check engine. <coughs> Тут кришечка не тримається. Стеля нормальна. Ну, ззаді стан непоганий, тільки за виключенням отої кришечки. Ззаді тут трошечки було прижато, вперлося. Так. Боки ніби рівні. Зараз я від'їду. Дощ, дощ на машині, якраз дощ. Десь видно, недавно неї шпаклювали, робили чи що, щось то. <laughs> Бачу сліди від поліровки.
Тут нічого немає, все нормально. Кришка відкриває, нічого немає. Рідина прозора. Ремінь мінявся, не видно коли. Капот, капот відкручувався. Болти не відкручувались на крилах. Зазори на капоті не ті. Да, он дивіться, на капоті він біля мене стоїть, дивиться. Не знаю, чого не покидає мене. З цієї сторони більш-менш зазор, ну, нормальний. Лівий бік, лівий бік рівний. Так, а правий бік, задні двері точно робились. Та все щось тут, бачу, робилося. Да, задні двері то шпакльовки наложено, будь здоров. Я трохи виїду зараз вперед. От так буває, коли пробіг маленький, хазяїн не відходить від машини. сто двадцять дев'ять пробігу, але пробіг по місту. Так. Зараз побачимо, що там є. Чи сервісні є. Сервісна книжка. От у нас всі сервіса. п'ятнадцятий рік починається. Нас цікавить, коли мінявся ремінь і останній сервіс.
Цанрімен я. Ось він, Цанрімен. сто двадцять чотири тисячі мінявся ремінь. Для чого його міняли? Не зрозуміло. На ста двадцяти чотирьох тисячах, коли треба міняти на цьому моторі на двохсот десяти тисячах. сто двадцять чотири тисячі. Останній сервіс. Ну окей, з тими сервісами. Ich zeige diese Spachtel. Das war kein Unfall vielleicht, nur Nachlackierung, oder?
Ich weiß nicht.
чотириста двадцять, чотириста сімнадцять, чотириста вісімдесят, чотириста тридцять, триста вісімдесят, двісті вісімдесят, двісті двадцять, сто сімдесят, сто сімдесят, сто дев'яносто, сто сімдесят, сто сорок дев'ять, сто сорок вісім, сто двадцять вісім. Тут не малювалось крило. сто двадцять сім теж не малювалось. двісті двадцять п'ять, шар фарби, триста сімдесят шпакля, чотириста сімдесят, триста дев'яносто. Спереді дах сто двадцять, дах не малювався. В проємах дев'яносто один, норма вісімдесят один, вісімдесят вісім, дев'яносто два. Тут все норма. вісімдесят сім, сімдесят вісім. Тут трошечки подряпини, колесо почухрано об парковки. Добре. Одне колесо почухране від парковок. Зимова резина процентів сімдесят. Вироботки немає на дисках, на задніх. На передніх теж немає, все добре. Десь вона була коцнута, сильно не була бита по-любому. Так, мотор.
Ну, щось є, може й А Г Р. Він так купив і ніхто.
Und guckst du hier hinten auch? Ich glaube einmal, diese Auto, der hat so extra Kennzeichen, diese kleine Kennzeichen, nicht große.
Kleine Kennzeichen vor.
Ja.
Угу.
Ja, vielleicht von, von U S A oder so, früher.
Машина мала. Да, мож- можливо, була з Америки ця машина, так. Запаска є тоненька. Так. Почав торгуватися, виставили мене з стоянки, вигнали, закрили двері і все, до побачення. Ніяких комп'ютерів, ніяких перевірок не будете робити, нічого. Отакі діла. Так що поїхав я, домовився, що вишлемо завдаток на всякий випадок. А зараз буду телефонувати замовнику огляду. Чи він буде брати, чи не буде, хто його знає, але що є, то є. Нічого не скидають. Кажуть, купа клієнтів на цю машину. Ну, в принципі, модель ходова, але ж ніхто з клієнтів не знає, що є там сліди робіт. Мені сказано було по телефону, що сто процентів нічого не крашено, не мальовано, нічого не роблено. Що тільки проблема з check engine ом світиться. Добре, їду додому, до наступних відео. Не знаю, чого вони так бояться відео, чого не хочуть, хто їх знає. Але заставив постирати мене всі відео, які я зробив. Е, вийди, каже, звідси, закрив двері, ніяких перевірок комп'ютером. Якщо машину берете, Anzahlung, цей завдаток, і приїжджайте, забирайте лаветою. Їздити на машині не давав. На місці я спробував, коробка ніби все нормально працює. Їздити нема номерів, каже, нуль шість. Ну, часто буває стоянки без номерів, а без номерів я, звичайно, не поїду нікуди по дорозі кататися. Три тисячі євро штрафу можна загриміти, для чого це кому потрібно. Та й тим більше відомо, що машина світиться check engine, працює в режимі Notprogramm. От, так що це, я думаю, недоцільно. Зараз буду телефонувати замовнику огляду, нехай вирішує. Кому цікава автомобільна тема, підписуйтесь на канал. Регулярно виставляю відео по актуальних також автомобілях з нашої фірми Геч Автомобілі ГМБХ. Бувають цікаві варіанти. На все добре, до побачення.